Демчук Вероніка, вірш Василя Симоненка Україно, п'ю твої зіниці. Україно, п'ю твої зіниці, голубі тривожні, ніби рані. Крешуть з них червоні блискавиці, Революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Ради тебе перли в душі сію. Ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америка й Росія, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю, побудь на самоті. Рідко, не, не загадую про тебе, ні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш. З ними щогодини б'юся, чуєш, битве споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, Гримотусь над світом люта битва. За твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.